Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та Вікон ес те бе. До трьох збільшилась кількість жертв у Білгород-Дністровському на Одещині. У лікарні померла жінка, яка була в тяжкому стані. Вдень росіяни вгатили ракетою по школі. Серед загиблих заступник директора і завгосп. Ще принаймні тринадцять поранені, зокрема двоє дітей. Вони в стабільному стані та під наглядом лікарів, повідомив секретар міської ради Олександр Скалозуб. Двоє постраждалих у лікарні в тяжкому стані. За їхнє життя борються медики. Окупанти атакували місто о пів на другу дня попередньо балістичною ракетою. Школа майже повністю зруйнована. На щастя, занять не було. Та під завалами опинилися педагоги. Напередодні тут святкували випускний, а завтра мав відбутися ен ем те. Ймовірно, вчителі саме готувалися до іспиту. Пошуково-рятувальні роботи тривають.
Дуже серйозні руйнування. Я думаю, що вряд ли їх можна буде відновити до навчального року. Це будівельна експертиза покаже, чи можна буде це здання відремонтувати. Ну, можете собі представити, дві балістичні ракети попали саме от в дах школи, що там відбувається.
Під російським терористичним ударом цієї ночі опинилася Біла Церква на Київщині. Одна людина загинула, щонайменше восьмеро поранені. Російські дрони влучили в приватну лікарню. Коли на місце прибули рятувальники, туди прилетів ще один безпілотник. Внаслідок повторного російського удару загинула шістдесятивосьмирічна жінка, а восьмеро людей дістали поранення. Серед них і двоє пожежників, які допомагали хворим врятуватися від вогню. Попри це, надзвичайники змогли евакуювати з лікарні шестеро тяжкохворих пацієнтів. Також у Білій Церкві через російський обстріл понівечено кафедральний Спасо-Преображенський собор Пе Це У. Загалом у місті пошкоджені п'ятнадцять приватних будинків, шість багатоповерхівок, сім адмінбудівель, підприємства, магазини, чотири медичні заклади, чотири освітні заклади.
Ризикуючи та працюючи в даних умовах, е, травмування зазнало двоє наших рятувальників. Е, Стан їхній зараз задовільний. Один е, знаходиться на госпіталізації, в нього е, рвана рана стегна. Інший рятувальник е, знаходиться на амбулаторному лікуванні вдома.
Окупанти впродовж дня обстрілюють Сумщину. одинадцять постраждалих у Путивлі, зокрема вагітна жінка, вісімнадцятирічні хлопець і дівчина, а також двоє дітей шістнадцяти та шести років, повідомили в поліції Сумщини. Також сьогодні Росія вдарила дроном по Краснопільській громаді. Там поранений чоловік, поліцейські на місці надали йому допомогу. На Донеччині від початку доби щонайменше четверо мирних жителів загинули, ще троє поранені, повідомляють у облвійськадміністрації. У Покровській громаді російські війська вдарили по приватному сектору, а також атакували еф пі ві дроном цивільне авто, внаслідок чого загинуло подружжя.
Ще одного чоловіка травмовано. У Костянтинівці окупанти вбили двох чоловіків та ще двох поранили. Пошкоджено щонайменше вісім житлових будинків та автобус. Тим часом у Краматорську з-під завалів багатоповерхівки, яку рашисти атакували двадцять першого червня, дістали тіло ще однієї людини. На тепер загальна кількість жертв лише за однією адресою – п'ятеро загиблих і четверо поранених. Іран у відповідь на удари Сполучених Штатів по своїх ядерних об'єктах атакував американську військову базу у Катарі. Уль-Удейд – найбільший військовий об'єкт Сполучених Штатів на Близькому Сході і штаб-квартира Центрального командування Сполучених Штатів. Удари завдали по порожній базі. Вашингтон заздалегідь вивіз звідти літаки. Жертв немає. Протиповітряна оборона перехопила ракетний удар. Однак у Катарі заявили, залишають за собою право відповісти на атаку відповідно до міжнародного права. Тегеран стверджує, що використав таку саму кількість ракет – десять, як і Штати під час удару по ядерних об'єктах Ірану. Як пише сі ен ен, ця атака була радше символічною, адже за інформацією видання, Тегеран заздалегідь попередив про неї, щоб мінімізувати жертви. Незворотний шлях України до членства в НАТО продовжиться після саміту в Гаазі, запевнив генсек Марк Рютте. І в підсумковій декларації саміту будуть важливі формулювання щодо України. Цьогорічна зустріч Альянсу вже четверта за повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Туди завжди запрошували українського президента, а засудження неспровокованої агресивної війни росіяни згадували у всіх деклараціях самітів. Чи буде так зараз, враховуючи позицію нинішнього керівництва Сполучених Штатів, розповість Анна Боль.
Зелене світло на шляху до НАТО для України поки змінилося на невизначене. Окрім зміни влади в кількох країнах-союзницях та загострення на Близькому Сході, найпотужніша країна Альянсу, Сполучені Штати, за президентства Трампа піддає сумніву членство України в НАТО. Та це зовсім не означає, що Києву слід забути про вступ.
Умовно кажучи, якщо не буде згадки про незворотність, то, то це означатиме, що все, всі попередні рішення саміту в, залишаються в силі.
На думку багатьох аналітиків, Україна буде змушена змінити тактику у відносинах з НАТО. Заяви «беріть нас негайно» вже не працюють. Доведеться діяти мудріше, адже головне – отримати зброю для перемоги у війні.
Ми розуміємо, у вас є певні застереження, у нас, от, у нас такі пропозиції, давайте їх розглянемо. Ну, ви не можете ж прямо сказати Україні до побачення. Ну, це теж буде, знаєте, виглядати е, фактично дуже принизливо для НАТО, тому що це буде означати, що Росія, стороння країна, яка визнана стратегічним супротивником НАТО в документах, які в Лісабоні підписувалися, типу має право вето на вступ якихось країн до Альянсу.
На саміті НАТО дві тисячі двадцять другого, за кілька місяців після повномасштабного вторгнення Росії, в Мадриді обговорювали стратегічну концепцію НАТО, план розвитку організації на десять років. Тоді вирішили відновити перекритий росіянами експорт українського зерна, рішуче протидіяти російській брехні і відкидати її безвідповідальну риторику. Країни НАТО незворотньо підтримали невіддільне право України на самооборону і вибір власної системи безпеки. Росію назвали найбільшою прямою загрозою безпеці членів Альянсу. Саме тоді, дві тисячі двадцять другого, Фінляндія та Швеція подали заявки на вступ до НАТО. Російська агресія змінила політику безпеки обох країн.
Ми зараз мусимо допомогти Україні з переходом від радянського на сучасне озброєння натовського зразка. І, звичайно, у нас немає списку обладнання, яке ми виключаємо. Україні потрібне різноманітне озброєння. Це і є меседжем цього саміту.
Чималі надії покладала Україна на саміт у Вільнюсі дві тисячі двадцять третього. На тлі успішно отриманого кандидатства в Євросоюз сподівалися отримати і офіційне запрошення від НАТО. Однак цього не сталося. Як втішний приз створили Раду Україна-НАТО, а в підсумковій декларації підтвердили зобов'язання про те, що Україна стане членом Альянсу в майбутньому.
Важливий результат – це визнання, що Україна не потребує плану дій щодо членства на шляху. Ми пройшли великий шлях у взаємосумісності з НАТО, і наші воїни мають максимально свіжий досвід співпраці з різними членами Альянсу. Можемо констатувати, що результати саміту гарні, але якщо б було запрошення, вони були б ідеальні.
Торішній саміт НАТО був ювілейним, відзначали його сімдесятип'ятиріччя, і українці сподівалися на політичну волю тодішнього президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Та замість офіційного запрошення лише закріплена незворотність шляху України в НАТО та обіцянка довгострокової безпекової допомоги Україні.
Думаю, що головна тема наступного саміту НАТО – це п'ять відсотків В В П витрат на оборону. І це важливо для України, якщо усі члени НАТО погодяться на збільшення. Це означатиме, що ми усвідомлюємо загрози. Ми усі знаємо, що Росія – це загроза. І ми знаємо, що Україна протистоїть Росії. Давайте збільшимо витрати на оборону і сконцентруємося на зміцненні оборони України.
Цьогорічний саміт НАТО вперше пройде в Гаазі, стане найдорожчим. Заходи безпеки оцінюють у сто вісімдесят три мільйона євро. Зустріч лідерів буде короткою. Програму максимально скоротили, щоб не нервувати американського президента, який погрожував взагалі вивести Сполучені Штати з Альянсу, якщо європейські країни не збільшать оборонні витрати. Президент Зеленський збирається на саміт і, можливо, зустрінеться з Дональдом Трампом. Підсумкова Гаазька декларація буде стислою. Досі дискутують щодо тексту, а головне – формулювання про підтримку для України.
Буде великим досягненням, що повторили ті самі позиції, які були оголошені минулого року щодо незворотності шляху України до НАТО. Перше. Друге, ми маємо закріпити все ж таки е, Позицію щодо Російської Федерації, що це загроза для європейських країн і для НАТО, щоб вона не була послаблена. І третє, щоб ми отримали конкретні практичні пакети допомоги для України.
Якщо на початку Великої війни українці жартували «НАТО, не хвилюйтеся, ми вас захистимо», то нині це реальність, яку європейці мають усвідомити. Поки в Альянсі розмірковують щодо приєднання, українці мусять посилювати співпрацю з НАТО, домовлятися про фінансову підтримку і допомогу в реформуванні Збройних сил.
Станом на сьогодні, з військової точки зору, Україна є країною, яка імплементувала більше сорока відсотків стандартів НАТО, власне, в свої збройні сили. Причому ми за цими показниками випереджаємо навіть деякі країни-члени Альянсу. Тобто є країни, які мають меншу кількість відсотків, це правда, і е, ну, таких країн насправді немало, тобто які мають там двадцять відсотків стандартів.
Екс-міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс заявив, хотів би, щоб його країна мала гарантії безпеки від України. Адже наші захисники щодня доводять вмілу оборону своєї території і протистояння ворогу. Саме З С У стали найбоєздатнішою армією Європи. Тож співпраця з Україною вигідна країнам НАТО і може стати найкращою гарантією миру на континенті. Анна Боль, Оксана Лотоцька, Факти I C T V, Єдині новини.
Міністерство внутрішніх справ України спільно з Міжнародною комісією з питань зниклих безвісти розпочнуть процедуру відбору зразків Д Н К у родичів російських військових, які загинули або зникли безвісти під час війни в Україні. Пропонують росіянам здавати зразки своєї Д Н К за кордоном. Про це заявив глава Ем Ве Ес Ігор Клименко. Це робиться, аби пришвидшити ідентифікацію тіл військових Російської Федерації, які росіяни навмисно передали під час процедури репатріації загиблих. Наразі кілька таких тіл вже ідентифікували, три з них повернули до Ер Еф. Міністр внутрішніх справ України зазначив, ворог навмисно ускладнює ідентифікацію, породжує хаос, змішуючи рештки тіл російських військових з тілами українців. На брифінгу також повідомили, що окупанти передають останки під час процедури репатріації у понівеченому стані, що ускладнює їхній огляд та Д Н К-експертизу. Та попри це вже ідентифіковано і повернуто родинам для поховання вісімдесят сім відсотків тіл.
Це великий процес боротьби за пам'ять, за гідність, і кінцева мета нашої спільної роботи – це встановити, ідентифікувати кожного нашого героя і, звичайно, що передати сім'ї і гідно поховати в рідній землі.
Життя з нуля. З початком війни подружжя Блонських з Луганська переїхало на Полтавщину і там заснувало козину ферму та сироварню. Варять автентичні сири з крафтовою технологією Франції та Італії. І свою продукцію постачають поціновувачам по всій Україні і за кордоном. У маленькому селі мріють розвивати зелений туризм і створити для відвідувачів сімейний ресторанчик.
О шостій вже на ногах. Кожен ранок Олександра Блонського нині починається у полі, косить траву для кіз. Тварини з'їдають тонну зелені щодня. А двічі на тиждень Олександр чаклує над авторськими крафтовими сирами. Варить їх у величезному чані старовинним методом на дровах. Так ще й заощаджує електрику, тож і ціна на продукцію менша.
Це триста п'ятдесят літрова ємкость. Зараз ми переробляємо триста п'ятдесят, але максимум у мене був це дев'ятсот літрів. Це те, що я за добу міг переробити.
Готує без консервантів і домішок за допомогою натурального ферменту. Потім продукцію ріже і розкладає у форми для дозрівання. В асортименті п'ятнадцять видів сирів, залежно від сезону. Нині він тільки починається. Зараз актуальні молоді м'які сири, як от бринза.
Це молодий козиний, остання варка, йому буквально пару діб, тобто готується зі свіжого козиного молока, потім просолився і готовий до споживання.
Також готують тверді витримані і сири з пліснявою. На кілограм продукту йде від дванадцяти до шістнадцяти літрів молока.
Королі нашого, на, на, на нашого асортимента, це сир зараз стоїть на, на визріванні, називається він пікадон. Козині, м'які сири з блакитною пліснявою, блакитний пеніцилін. Притом плісняву ми не підсаджуємо.
Олександр – технолог за освітою, працював шеф-кухарем в одному з ресторанів Луганська. Тут, на Полтавщині, варить сири за крафтовою технологією. Працює з живим молоком, не пастеризуючи його. Сири виготовляють козині, коров'ячі і змішані.
Виготовляємо ми сир, як я кажу, по old school. Це ми взяли технологію крафтових сімейних ферм Франції і Італії.
Життя з нуля на новому місці родина почала десять років тому, коли виїхала через війну з Луганська. Зупинились саме на авторських крафтових сирах, бо обоє знаються на ресторанній справі. Спочатку молоко для виробництва купували, а нині мають свою ферму – понад сотню дорослих кіз і козенят.
Цим три-чотири місяці, це буквально.
Основна робота на чоловікові, розповідає Марина. Вона ж шукає покупців, приймає гостей, веде соцмережі, а також залучає грантові гроші на розвиток родинної справи.
Щоб започаткувати нашу справу, це був теж грант саме для переселенців на той час. От, і ми з ним скористалися. І за ці роки ми теж, якщо якийсь такий серйозний розвиток, то це якраз за рахунок таких грантових програм, от, в різних сферах.
Подружжя збудувало сирний льох, щоб там на глибині шість метрів під землею визрівав сир. Облаштували дегустаційну залу для туристів. Щоправда, з повномасштабною війною льох став прихистком для господарів, родичів переселенців і жителів села від російських атак. Нині мріють про ресторан з локальною кухнею і хочуть розвивати зелений туризм. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.
Якщо ви цікавитеся новинами з Криму і регулярно дивитеся, що там відбувається, то останнє, очевидно, ви не пропустили. Це те, як леви зоопарку «Тайган» покусали власника цього зоопарку Олега Зубкова, колаборанта, сепаратиста, який зрадив Україну, а тепер лежить в реанімації, покусаний власними левами. В принципі, не виключу, якщо левів Еф Ес Бе буде викликати на допит, як завербованих ГУРом чи Службою безпеки України, але якщо серйозно, то тема Криму мусить залишатися у нас на радарах інформаційних. І якраз про це будемо говорити з Ольгою Куришко, постійною представницею президента в Автономній Республіці. Пані Олю, вітаю.
Вітаю.
Дякую, що ви знайшли можливість прийти, тому що ми буквально в редакції недавно, коли всі були зайняті останніми дзвониками ен ем те, ми подумали в редакції про те, що в Криму десять років, як відбулася ця анексія і окупація, і це означає, що цього року випускаються діти, які вперше в чотирнадцятому році пішли в школу в Росії, вже фактично так званій, і тепер вони будуть випускниками, проживши все шкільне життя під тиском того, що Росія – це ворог, це все-таки неправильне, і фактично ми втрачаємо це покоління. На вашу думку, ми його втрачаємо, чи є все-таки щось, що дає оптимізм вам?
Я почну з останнього питання про оптимізм. Однозначно в мене є оптимізм, бо е, і в представництві, і до цього в громадському секторі ми тісно працювали з темою освіти, бо всі розуміють, що діти – це майбутнє. Це ніби така, знаєте, очевидна, очевидна річ, але варто про неї говорити постійно, бо це питання тому, хто буде після нас працювати зі складними темами, хто буде працювати з подоланням наслідків, які спричинені російською агресією. І тут ми можемо говорити не тільки, наприклад, про окуповані території, а також і про підконтрольні, бо ви правильно говорите про окуповані території, але важливо говорити, що і тут є діти, які завершують своє навчання в, за ці одинадцять років, наприклад, знаючи Крим тільки окупованим. І це той виклик, з яким ми також стикалися, коли зараз ми, наприклад, комунікуємо з, з, з школами, які знаходяться на підконтрольній території України. І в цьому контексті варто говорити про те, що запит на українську освіту з тимчасово окупованих територій, він є. Але питання в тому, що недостатньо інформації. І тут навіть
Інформації на окупованих територіях чи у нас про них?
на окупованих територіях ми можемо створювати дуже багато різних платформ, різних способів комунікації, але Російська Федерація дуже чітко це відслідковує і вона показує це дуже, дуже наочно. Бо, наприклад, вони внесли зміни в законодавство, які передбачають відповідальність за будь-яку співпрацю або комунікацію з державою, яка визнана небажаною на території Російської Федерації. Очевидно, що такою є Україна.
І в ті люди, які комунікують з державними інституціями, вони можуть бути під ризиком. Тому ми, комунікуючи з дітьми, в тому числі поширюючи інформацію, свідомі цього і намагаємося комунікувати це так, щоб у людей потім не було проблем з цим.
А ви якось комунікуєте?
Ми комунікуємо, ми поширюємо інформацію через громадські організації, з якими ми працюємо, які дуже тривалий період працюють або з темою тимчасово окупованих територій, не тільки темою Криму, оскільки питання по вступу і по дітям – це не тільки питання Криму, це питання, наприклад, Донецької, Луганської областей, частини яких окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року. І насправді це також стає проблемою і питанням тих територій, які окуповані після дві тисячі двадцять другого року і на даний момент не звільнені. Бо чим триваліша окупація, тим глибші наслідки.
Я з вами, власне, як з представницею президента в Криму, хотів би поговорити про цю тему, бо є дуже просте питання.
Так.
Перші роки після окупації ми мали оцей наплив студентів, наприклад, вступників до українських вишів з півострова. А зараз є кому їхати звідти після десяти років і десяти класів російської школи вступати в українські виші?
Так, ми отримуємо запити, особливо коли розпочинається процедура вступної кампанії. Зараз триває процедура вступної кампанії саме для дітей з тимчасово окупованих територій. Ми отримуємо багато запитів. На жаль, не всі доїжджають, оскільки ситуація змінилася після дві тисячі двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення. Якщо з території окупованого Криму можна було переміститися через адміністративну межу з Херсонською областю, то наразі там немає такого доступу. Для того, щоб доїхати на підконтрольну територію України, треба їхати через територію іноземних країн в супроводі когось із дорослих, і це тривала дорога і тривалі кошти. Тому рівень запитів не відповідає фактичному кількості вступників. На жаль, ми маємо констатувати, що до дві тисячі двадцять другого року у нас була гарна тенденція. Наскільки я пам'ятаю, по офіційній інформації десь близько чотирьохсот вступників було з тимчасово окупованої території Криму. Наразі ця цифра, на жаль, зменшується, і це означає, що треба розуміти, яким чином, які ще шляхи комунікації для держави потрібно шукати для того, щоб доносити інформацію туди.
Пані Олю, а ви можете назвати цю цифру, наприклад, за двадцять третій чи двадцять четвертий роки?
Я можу назвати за минулий рік це п'ятдесят сім вступників.
Тобто минулого року було з окупованого Криму.
п'ятдесят сім.
Зрозуміло, це, ну, достатньо велика цифра, зважаючи на обставини.
Так, це велика цифра. Коли ми порівнюємо з до повномасштабного вторгнення чотириста, ми розуміємо, що в певний момент втрачається ця тяглість, але те, що п'ятдесят сім вступників в минулому році було, я вважаю, що це велика перемога для України.
Ви розробляєте якусь стратегію освітню на момент повернення Криму? Я розумію, що декому може зараз це звучати, ніби для чого витрачати ресурси на те, коли у нас тут таке відбувається, але ми повинні бути готові. Чи хтось взагалі в державі опікується, ну, складно це назвати стратегією освітньою, але нехай так буде, та бачення, бачення повернення української освіти на окуповані території?
Бачення, бачення. Повернення освіти на деокуповану територію Криму є частиною нашої ширшої стратегії про те, яким ми бачимо Крим після звільнення, який включає і відновлення публічної влади, і інші аспекти. Освіта, поряд з освітою, це культурні проєкти, відновлення діяльності музеїв, наприклад, тобто цей гуманітарний аспект є. Але зрозуміло, що основне міністерство, профільне Міністерство освіти і науки, зважаючи на збільшення кількості тимчасово окупованих територій і поширення проблематики, ми говоримо не тільки про вступників, а ряд інших проблем, має займатися цим питанням формування загальної державної стратегії. В них є певне своє бачення. На мою думку, воно зараз більше сфокусовано на тих територіях, які нещодавно були окуповані, а дві тисячі чотирнадцятого, ті, які окуповані після дві тисячі чотирнадцятого, потребують більшого заглиблення. Тому ми зі свого боку, як представництво, напрацьовуємо рішення і передаємо Міністерству освіти, і формуємо на своїй базі і певні канали комунікації, і певні такі площадки, на яких можна отримати інформацію, і консультуємо людей. Про інші напрямки, про загрози, які можуть бути після звільнення, наприклад, Криму. Тут ми говоримо про освітні програми, які мають бути розроблені, про вчителів, які мають викладати. Це ми вже комунікуємо в більш ширшому контексті про як реінтеграційну політику стосовно тимчасово окупованих територій після звільнення.
Ну, але нам також важливо не просто, щоб держава тримала це в фокусі, але й щоб суспільство тримало в фокусі зв'язок із Кримом. Що може робити кожен з нас для того, щоб не втрачати Крим?
Я думаю, важливо цікавитися тим, що відбувається на тимчасово окупованій території. Друге, це з самого початку, коли ми говорили, наприклад, про дітей, які тут навчаються і які Крим знають тільки окупованим. Це питання до батьків, які можуть розповідати, наприклад, своє ставлення або свою позицію, бо ми, наприклад, з вами бували в Криму, у нас є тяглість цих спогадів, ми знаємо, як Крим виглядає, що там відбувалося, і у нас є більше трошки контекст глибший. Ці діти, вони вже не були на тимчасово окупованій території Криму до окупації, у них немає цієї, знаєте, особистісної прив'язки до цієї території. І тут питання до е, того середовища, в якому вони перебувають. Тут ми говоримо про батьків, бо ми це чуємо, коли нам діти кажуть, а нам батьки розповідали, що вони там їздили, наприклад, там в той же Гурзуф або Сімеїз, або там е, були в якихось певних містах, або дещо бачили.
Це питання освіти, оскільки тема Криму, вона не має бути тільки під час відзначення Дня спротиву тимчасової окупації або Дня депортації кримськотатарського народу.
Або Дня кримсько-татарського прапора в четвер.
Да, да, в четвер. Тобто вона має бути якимось наскрізним таким елементом, оскільки розуміння того, навіщо нам потрібен Крим, чому ми стільки багато вкладаємо ресурсів, він має бути зрозумілим і поколінню, яке підростає. Як для державних інституцій, тут питання в тому, що звернення не потрібно відпрацьовувати в межах законодавства, а потрібно вести людину до того моменту, поки вона приїде, і допомагати їй з усіма процесами. Бо питання вступу – це не тільки про питання доступу до освіти, це питання доступу до українських документів, це питання збереження зв'язку і, власне кажучи, в тому числі питання подальшого працевлаштування цих людей, бо вони мають знати, що у них є потенціал і майбутнє в Україні.
Це мені чимось, поки ви розказували, пані Олю, нагадало українську діаспору. В момент, коли Україна була під Радянським Союзом, українська діаспора в Штатах, в Канаді, в Європі, вона зберігала оцю пам'ять і передавала її далі. А наші діди чи наші батьки були там, отам. І оця пам'ять, тобто у нас, як у суспільства, з українцями-діаспорянами є цей досвід збереження пам'яті до моменту, коли можна буде поїхати і нести цей досвід туди передавати. Можна це порівнювати?
Частково, я думаю, що так. Ми зараз багато працюємо з темою меморіалізації, і це не тільки, наприклад, як зараз тема про військових загиблих або про події, які відбуваються зараз, це і про події, які відбувалися з дві тисячі чотирнадцятого року, а насправді те, що передувало цьому. І тут важливо про те, щоб питання Криму, питання тимчасово окупованих територій було прошито в усі державні програми, які стосуються, наприклад, не тільки освіти. Відновлення і розвиток інформаційної політики – це також має бути. Відновлення культурних проєктів. Крим як культурний проєкт також має бути в заходах, які підтримуються або організовуються не тільки на державному рівні, а також і в певних якихось приватних напрямках діяльності. Тому я думаю, що це якраз і дасть можливість залучати більше людей до теми реінтеграції, до теми відновлення і до теми повернення Криму. Оскільки це не тільки питання представництва, наприклад, це питання, мені здається, набагато ширшого кола людей.
Ну, Крим же ж всередині має бути не обов'язково на папері, а десь <clears throat> пам'ятати про нього в голові. Дякую, пані Олю, що знайшли час на цю розмову. Ольга Куришко, постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим, була гостею розмовної студії.